Топ п'ять економних авто з пробігом, яким ледве виповнилося п'ять років. Всім привіт! Це топ п'ять від AUTO.RIA, і сьогодні ми зібрали для вас справжніх чемпіонів економії. Не нові, але й далеко не похилого віку авто, яким щойно виповнилося чотири-п'ять років. Вони ще зберігають свіжість заводу, сучасні технології, нормальний ресурс, але коштують помітно менше, ніж нові. А головне, не змусять вас постійно залишати зарплату на заправці. У цьому випуску п'ять перевірених легковиків різних типів, які споживають дуже мало пального, добре представлені на вторинному ринку України і вже сьогодні чекають вас на AUTO.RIA. І так, ми перевіряли не лише цифри в технічних характеристиках, а й те, наскільки ці авто комфортні, надійні та практичні для щоденної їзди. Готові економити з розумом? Пристебнулись і поїхали! Audi A три тридцять T D I. Якщо ви розраховуєте на комфорт німецького преміуму, але при цьому не хочете щотижня заїжджати на заправку, придивіться до Audi A три тридцять T D I. Попри компактні розміри, це авто може дати фору багатьом більшим конкурентам. У нього під капотом дизельний двигун на сто шістнадцять кінських сил і семиступеневий автомат S-Tronic, який не тільки добре їде, а ще й споживає всього чотири-чотири з половиною літра на сто кілометрів. Це той випадок, коли і динаміка, і економія не порожні слова. Назва тридцять в Audi – це не об'єм двигуна, а просто індекс потужності, прийнятий у компанії. У цьому випадку це діапазон приблизно сто десять — сто тридцять кінських сил. Дизайн Audi A три стриманий, але дорогий. Світлодіодна оптика, широка фірмова решітка радіатора, чіткі лінії кузова виглядає сучасно і доречно навіть сьогодні. В салоні якісні матеріали, цифрова панель приладів, десятидюймовий мультимедійний екран, підтримка Android Auto та Apple CarPlay, які зустрічаєш зазвичай у дорожчих авто. Що стосується практичності, А три легко справляється з поїздками на кожен день, а завдяки низькій витраті та дизелю, який не боїться пробігу, це один із найрозумніших варіантів для тих, хто шукає економне, але комфортне авто. І найголовніше, це не щось екзотичне. Зараз на AUTO.RIA є десятки таких машин. Ціни від сімнадцяти тисяч дев'ятсот дев'яноста доларів. Тож можна знайти хороший варіант під себе. Їдемо далі. Є лайфхак, щоб це або інше авто служило вам довго. Просто перевірте його перед купівлею. Технічний стан, історію по ВІН-коду. Всі перевірки є на AUTO.RIA. Кілька кліків без виходу із дому і все готово.
Volkswagen Golf один і шість T D I дві тисячі дев'ятнадцятого року. Volkswagen Golf – це не просто хетчбек. Це справжній еталон серед компактних авто, який вже багато років задає планку для конкурентів. А сьоме покоління Golf, особливо у версії з один і шість літровим дизелем, це вдале поєднання економічності, німецької надійності та сучасного оснащення. Під капотом тут працює добре знайомий турбодизель. Перевірений, тяговитий і дуже економний. Він видає сто п'ятнадцять кінських сил. А якщо поєднати його з семиступеневою коробкою D S G, отримуємо і комфорт, і економію. Комбінована витрата пального близько чотири два чотири сім літри на сто кілометрів. Це означає, що на повному баку ви зможете проїхати до тисячі кілометрів і більше без дозаправок. Але гольф – це не лише про мотор. Це ще й про вивірену ергономіку, приємний салон і враження від керування. У дві тисячі дев'ятнадцятому році модель отримала оновлення, в якому з'явилася цифрова панель приладів Digital Cockpit, краща мультимедійна система з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, вдосконалена шумоізоляція, нові опції безпеки. Салон з якісними матеріалами та приємною підсвіткою. У ньому комфортно навіть на далеких поїздках. В переліку оснащення Golf один і шість T D I часто має адаптивний круїзний контроль, систему утримання в смузі, автоматичне екстрене гальмування, електрорегулювання дзеркал і сидінь, парктроніки або камери заднього виду. Крім того, Golf дуже практичний. Зручний багажник об'ємом триста вісімдесят літрів, складені задні сидіння, компактні зовнішні габарити, ідеальний варіант для міста, але з достатнім простором навіть для сімейних поїздок. На вторинному ринку в Україні такі авто не рідкість. Багато моделей привезено з Європи з прозорою історією сервісу, часто з пристойними пробігами сто-сто сорок тисяч кілометрів. І дизель у цьому випадку тільки плюс, адже має великий ресурс і добре переносить справді великі дистанції. Volkswagen Golf один і шість T D I дві тисячі дев'ятнадцятого року – це розумний вибір для тих, хто хоче зекономити на пальному, але не готовий поступатись якістю, комфортом і технологіями. Його легко обслуговувати, в ньому є море запчастин, він рідко підводить і виглядає не гірше за новіші моделі. На AUTO.RIA таких Golf із дизелем один і шість чимало, і стартують вони приблизно від шістнадцяти тисяч п'ятсот доларів. Їдемо до наступного місця. Третє місце нашого рейтингу посідає Renault Megane один і п'ять D C I четвертого покоління, стильний, економний і практичний автомобіль, який встиг зарекомендувати себе як надійний спутник для щоденних поїздок. Йому лише чотири-п'ять років, але він уже стабільно тримає позиції серед найпопулярніших дизельних легковиків на вторинному ринку. Під капотом півторалітровий турбодизель Blue D C I потужністю сто п'ятнадцять кінських сил. У парі з шестиступеневою механікою або семиступеневим роботом E D C. Цей двигун забезпечує стабільну динаміку і витрату пального від чотирьох і трьох літри на сто кілометрів, у змішаному циклі. А це означає, що навіть при активному стилі водіння заправка вам знадобиться значно рідше. Дизайн Megane залишається сучасним і приємним навіть сьогодні. Світлодіодні фари з характерною формою, акуратні лінії кузова та збалансовані пропорції роблять авто стильним і помітним на дорозі. У салоні якісні матеріали, цифрова панель приладів, мультимедійний екран з підтримкою Android Auto і Apple CarPlay, ергономічні сидіння, а ще приємна шумоізоляція, що додає комфорту у дальніх поїздках. Щодо оснащення, у багатьох версіях Megane ви знайдете адаптивний круїз-контроль, систему екстреного гальмування, утримання в смузі, клімат-контроль, камеру заднього виду і парктроніки, безключовий доступ та запуск з кнопки. Наче зараз про Теслу розповідаю, нема такого відчуття? Renault Megane один і п'ять D C I – це також про практичність. У хетчбека багажник на триста вісімдесят чотири літри, а в седана ще більше – п'ятсот три літри. А є ще й універсал, і при цьому зручна посадка, простір для пасажирів і низькі витрати на обслуговування. На AUTO.RIA зараз можна знайти чимало таких авто з реальними пробігами – сто-сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Дизель це легко витримує. Ціни стартують приблизно від п'ятнадцяти тисяч доларів, що робить Megane одним із найдоступніших дизельних авто такого класу на ринку. Отже, якщо вам потрібно стильне, економне і надійне авто на кожен день, Renault Megane один і п'ять D C I заслуговує бути у вашому списку. Їдемо далі. На другому місці нашого рейтингу Toyota Prius дві тисячі дев'ятнадцятого року, мабуть, найвідоміший гібрид у світі. І не просто через ім'я, а через те, як вдало він поєднує неймовірну економію, комфорт та надійність. Якщо ви хочете витрачати на пальне мінімум, але не готові сідати в мікролітражку без багажника і комфорту, Prius створений для вас. Його гібридна система складається з один і вісім літрового бензинового двигуна та електромотора. У сумі вони видають сто двадцять дві кінських сили. Звучить скромно, але завдяки хорошому крутному моменту з низів Prius дуже жвавий у місті. І головне, витрата пального в комбінованому циклі стартує з вражаючих, готові? три і три літра на сто кілометрів. А з огляду на ціни на бензин, це як знайти додаткову зарплату в кишені зимової куртки. На вигляд Prius дві тисячі дев'ятнадцятого року досить незвичний. Комусь подобається футуризм його форми, комусь ні, але одне точно – він не загубиться в потоці. Салон теж трохи нетиповий, з великою центральною панеллю, приладами, винесеними вгору, і вертикальним мультимедійним екраном. Але все на своїх місцях і дуже зручно у використанні. І так, тут є Android Auto, Apple CarPlay, круїз-контроль, камери, парктроніки – усе, що потрібно для сучасного авто. Безпека – окрема гордість Prius. У базі тут уже є комплект Toyota Safety Sense, система автоматичного гальмування, утримання смуги, адаптивний круїз. Це ті штуки, які реально працюють і можуть врятувати в критичній ситуації. А ще Prius досить просторий. У нього великий багажник більше ніж на п'ятсот літрів, пристойний простір для задніх пасажирів і при цьому відносно компактний розмір для міста. На AUTO.RIA є достатньо Priusів цього покоління з пробігами до ста тисячі кілометрів. І це той випадок, коли навіть після кількох років авто поводиться майже як нове. Середня ціна приблизно двадцять чотири тисячі доларів, але якщо пошукати, можна знайти і дешевше. Але не спішіть переходити з Priusом, бо попереду перше місце. Поїхали! І нарешті перше місце. Абсолютний чемпіон нашого рейтингу економії. Автомобіль, який не просто витрачає мало, він реально вражає. Це Peugeot двісті вісім з дизельним двигуном один і п'ять Blue H D I. Малюк із великими амбіціями. Якщо ви шукали авто, яке може проїхати майже тисячу чотириста кілометрів на одному баку, вітаємо, ви його знайшли. Витрата пального у змішаному циклі всього три і два літри на сто кілометрів. Це не фантастика, це офіційні дані, які підтверджуються і реальними водіями, і тестами. У той час, як інші моделі в топі економлять розважливо, Peugeot двісті вісім робить це емоційно з душею. Під капотом півторалітровий дизельний мотор на сто кінських сил з відчутним крутним моментом і шестиступеневою механічною коробкою. Цього вистачає, щоб впевнено почуватися в місті та на трасі. А завдяки невеликій масі авто не відчувається слабким. Навпаки, жвавий, маневрений і дуже приємний у керуванні. Але головна перевага цього Peugeot не тільки в економії. Він ще й має класний вигляд. Можливо, не такий крутий і агресивний, як машина наступного покоління, що вийшла на ринок того ж року, але гладенький, як камінчик на морському пляжі, і доволі елегантний. Французький дизайн – це завжди щось особливе. двісті восьмий маленький, але непростий. Як мінімум, візуально він точно не поступається дорожчим суперникам. Усередині теж все не так скромно, як можна було б очікувати. Водія зустрічає фірмовий пежовський iCockpit з маленьким зручним кермом, високопоставленим щитком приладів і глибокою посадкою. Є мультимедійна система з підтримкою Apple CarPlay, якісні матеріали оздоблення. Сидіти комфортно, шуму в салоні мінімум, позиція водія зручна як для міста, так і для подорожей. І ще один плюс – це ціна. На AUTO.RIA такі Peugeot двісті вісім один і п'ять Blue H D I найсвіжішого для цього покоління дві тисячі дев'ятнадцятого року стартують від десяти тисяч п'ятсот доларів. Це майже вдвічі дешевше, ніж Toyota Prius з попереднього місця, але по витраті пального ще й трохи краще. При цьому це не оголене авто, а сучасна модель з усіма базовими зручностями, яка справляється з щоденними поїздками без проблем. Чому перше місце? Бо він реально дає максимум за свої гроші. Економія найбільша, дизайн елегантний, інтер'єр продуманий, а ціна надзвичайно приваблива. Це авто для тих, хто хоче витрачати менше, але не жертвувати стилем і зручністю. Peugeot двісті вісім один і п'ять Blue H D I – переможець нашого рейтингу. Давайте йому поаплодуємо. Ну що ж, з вами була я, Євгенія Семехіна, а ви пишіть коментарі, як вам наш топ. Чи згодні ви? Може, у вас інші варіанти. Також не забувайте натиснути лайк та дзвіночок. Дякую за перегляд і пам'ятайте, вибрали авто мрії, перевірте його на AUTO.RIA, щоб купувати впевнено.